Багато хто ставить собі цілі на рік, але ніколи їх не виконує. Сьогодні я пропоную разом зі мною розпочати цей рік продуктивно, щоб дійсно отримати те, що ви бажаєте в цьому році. І першим кроком, звісно, буде поставити собі конкретну чітку мету.
Так як мій YouTube канал про заробіток і просування в соцмережах, давайте припустимо, що у вас мета на цей рік набрати десять тисяч підписників і вийти на дохід тисячу доларів на місяць цього. Це реальна абсолютно мета.
Другим важливим кроком буде зрозуміти, завдяки чому ми взагалі будемо виконувати цю мету, як набирати аудиторію, яким саме чином ми хочемо дійти до певної цифри заробітку, і тоді вже можна рухатися далі. Коли ви маєте це чітке розуміння, можна вже починати робити перші кроки, вивчати інформацію і, звісно, одразу її старатися використовувати.
На каналі я знімаю різні відео, але тут є ось списки відтворення з чітким діленням по тематикам, куди інвестувати, як розкрутити YouTube канал, як просуватися, заробляти в Телеграмі, різні фішки по фрілансу, різні способи заробітку. Я щось експериментую, пробую і потім вам ділюся своїм досвідом. По Інстаграму також досить багато матеріалів по просуванню, веденню, по крипті, по заробітку. Все, що вас цікавить, ви можете знайти і пробувати. Ось, наприклад, захотіли ви вести там телеграм-канал, відкрили. Так, ага. Як набрати підписників? Відкрили відео, подивилися, вибрали для себе пару способів із тих, що я показав, розказав. Вже можете таким чином пробувати просуватися. Далі. Подивилися, скільки це може принести, оцінили, що о, мені таке підходить. Дивитеся далі наступні відео і пробуєте. Не треба всі одразу продивитися і сказати, о, ну клас. Треба подивилися, спробували, подивилися, спробували. І таким чином ви можете тоді отримати дійсно результати.
Не треба кидатися і з першого дня намагатися зробити все, виконати будь-які зразу цілі, це так не працює. Будете поступово вивчати, рухатися, і тоді буде результат. Я на каналі вже багато років ділюся різною інформацією по заробітку, по просуванню, те, що сам пробую, вивчаю, і ми можемо рухатися з вами разом. Дивіться на кінцевій заставці більше про заробіток, про просування. Все для вас.